Страх близькості, страх бути поглинутим або контрзалежність. Мабуть, ви чули такі терміни і, мабуть, ви зустрічали в своєму житті таких людей, що весь час нібито е, трошки відсторонені, якісь холоднуваті. Отакі партнери є в шлюбі, і навіть на початку стосунків люди так себе поводять. Вони нібито є в вашому житті, нібито і бажають з вами будувати близькі стосунки, але ви весь час відчуваєте якусь їхню холодність, а себе відчуваєте трохи самотнім. Про це сьогодні будемо говорити. Якщо ви ще не підписались на мій канал, підпишіться на нього, якщо завітали вперше і не зробили цього. Мене звуть Юлія Латуненко, і я психолог із досвідом майже у дев'ятнадцять років. Я працюю як сімейний психолог, як індивідуальний психолог і також працюю із психосоматикою. Тому, якщо ви вперше завітали, тут багато цікавого контенту, і якщо вам не складно, то будьте активними, пишіть коментарі, поширюйте мої відео в соцмережах і не забувайте про ваші вподобайки. Це дуже допомагає просуванню мого каналу на просторах ютуб. Отже, страх близькості. Давайте сьогодні я розкажу вам про феномен такої людини, да, яка боїться підпустити до себе дуже близько. Вона нібито хоче, вона посилає такі сигнали, що е, я хочу, щоб мене кохали, я хочу кохати. Але е, весь час є такий подвійний сигнал, нібито подвійне послання е, хочу і не хочу. Люби мене та не люби мене так сильно. Залишайся зі мною та відійди подалі. Я потребую тебе, але тебе занадто багато в моєму просторі. Мені потрібна твоя увага, любов, компліменти, але я бачу, що я можу це отримувати і зовні. Крім тебе існують і інші партнери, які можуть е, цю потребу мою задовольняти. Ти в мене є, але я також бачу, що привертаю увагу і інших чоловіків або жінок, тому ти не маєш права обмежувати мою свободу і контролювати мене. Я в тебе є, але тут і зараз. Завтра мене може і не бути в твоєму житті.
Такі люди проявляють себе дуже розщеплено. Вони розщеплюють себе і розщеплюють вас, розколюють вас навпіл, залишають вас розгубленими, ви не розумієте, що робити, наближатися чи відійти подалі, залишатися чи покинути цю людину. Ви зовсім не розумієте таку людину. І саме цією загадковістю ця людина тримає вас на гачку прив'язаності до себе. Це така невизначеність, в якій є дуже багато енергії, щоб дізнатися правди, добитися цієї визначеності. Це як незавершений гештальт, який може тримати вас все життя, як на ланцюжку біля цієї людини. Ви будете намагатися все ж таки зрозуміти її, але зрозуміти цю людину неможливо, бо вона сама себе не розуміє. І в неї в стосунках так завжди, після близькості йде холод, після наближення дистанція. Вона така, як зірка-пульсар, не може бути стабільною, вона дискретна дуже в своїх проявах у стосунках. І це не ненависть і любов, це не пристрасть і агресія, як, яку ви маєте в стосунках із людьми межового розладу особистості. Це навпаки коливання між теплотою та байдужістю, тобто менш інтенсивні коливання, але все ж таки ці коливання дуже сильно виснажують, бо ви знаходитесь в стан, стану невизначеності. Там, хоч коли ви маєте е, таку справу з ненавистю і е, любов'ю, то ви тут хоч розумієте, що у людини є якісь почуття. Так, вони змінюють свій, свою полярність, але людина відчуває щось до вас. А тут от якраз не зрозуміло, чому виключаються ці теплі почуття, які для вас такі цінні, такі бажані, і так вас прив'язують до цієї людини, дуже загадкової, дуже дивної людини. Звісно, що у вас буде зростати тривога від цієї невизначеності, і ви будете намагатися щось прояснити, поговорити з людиною, але це буде викликати тільки роздратованість. Не будь, не нав'язуйся, відійди подалі, я не хочу з тобою розмовляти, не тривож мене, не нав'язуйся. Весь час буде таке відштовхування. Але потім, якщо ви вже зовсім знесилили і відійшли подалі від цієї людини, розчарувавшись, там, розбивши своє серце навпіл, ця людина знов з'являється, як ні в чому не бувало в вашому просторі, і знов каже, ти мені потрібен. Да? І оце безкінечне таке туди-сюди, коливання, байдужість, ігнорування, знов теплота.
Це дуже виснажливо. І сьогодні я хочу, щоб ви зрозуміли, що коїться, і оцей феномен цієї людини я хочу вам пояснити. Але перш ніж я почну, нагадаю вам, що ваші вподобайки дуже важливі для просування мого відео. Не забувайте про підписки, вподобайки, поширення відео, а також ваші коментарі. Це ваш арсенал, яким ви підтримуєте цей україномовний контент на просторі ютубу. Отже, чому ця людина така? Перше, вам треба зрозуміти, що ця людина спілкується із вами через свій е, травматичний досвід дитинства. Е, як е, показує практика, да, от моя практика терапевтична, що в таких людей в анамнезі завжди є, ну, скоріше це матір, да, може бути і батько, але зазвичай це матір, яка втручалася в кордони своєї дитини, яка е, ламала взагалі всі кордони, ігнорувала потреби, ігнорувала почуття дитини, заміщувала її потреби своїми потребами. Така егоцентрична, тривожна, може гіперопікаюча матір, яка е, дуже бажала відчувати свою значущість в тому, що вона от мати, да, оце я же, я же мать, <laughs> російською мовою так кажуть, да, про таких матерів. Матір-гелікоптер також може призвести до таких наслідків, да, начебто із таких добрих намірів, да, потурбуватися про свою дитину, але то вже так занадто, що дитина вже не розуміє, де її простір, де мама, вона дуже лякається такої матері. Дуже часто такі матері ще й б'ють своїх дітей, і це призводить до контрзалежності, бо така людина виростає і вона йде в дорослий світ, вона зустрічає партнерів, да, там, жінок, чоловіків, з якими вона намагається будувати стосунки, вона посилає отакі послання подвійні, да, і вона таким чином прив'язує, неусвідомлено, неусвідомлено це робить, вона прив'язує партнера. І вона не бачить цього партнера, не бачить його почуття, вона все ще продовжує бути у стосунках із своєю небезпечною матір'ю. Ця людина, яка потерпіла від такої безкордонної, безпардонної, безтактної, втручаючої, втручаючої, ну, от не можу це слово сказати, матір, яка втруча... від матері, яка втручається в простір, от такі люди, вони будуть боятися підпустити близько. Чому? Тому що вони мають досвід втрати своїх кордонів, роз...
Розщеплення такого, розплавлення, да, е, взагалі небуття, бо така матір каже, є я, тебе немає тут, я все вирішую. Тому ця людина крізь цю призму своєї травми дивиться на світ і будує стосунки із людьми саме через цю модель, от в такий спосіб, як я вище вам пояснила. Тому ця людина посилає зовні сигнал, що їй потрібна любов, увага, і вона дуже, може навіть вміло фліртувати з протилежною статтю, або якщо це людина гомосексуальна, то вона буде своїми обранцями так робити. Та вас багато, я одна або один, і я від кожного трошечки візьму оцієї уваги і визнання, але близько нікого не підпущу. По суті, ця людина має багато різних стосунків, дружніх, таких напів, напівфліртуючих, але близько вона не підпускає нікого, бо вона перелякана дитина, внутрішньо перелякана дитина цієї людини не дає їй можливості повністю віддатися коханій людині. Тому вона на деякий час відкривається, вона е, дуже може бути вразливою в ці моменти, теплою, ніжною. І здається, ну ось, ось, вона ж пустила вас у свій внутрішній світ, а потім бац, і як е, ота ракушечка закривається, як уліточка ховається в свій домік, і вже її немає, вже вона не в контакті, вже вона відсутня. Тому весь час такою людиною відчувається якась самотність і дуже сильна прив'язаність, тому що незавершеність, невизначеність, вона е, за собою притягає таку бажання таке завершити цей гештальт. Тому партнери таких людей будуть робити спроби е, ну, зруйнувати все це своїми руками, довівши цю людину своєю настирливістю і впертістю вияснити і добитися правди. А ну, не розуміючи, що ця людина дуже вразлива, да, щодо своїх кордонів, ви цим будете руйнувати е, стосунки з такими людьми. Ця людина, як тільки бачить, що її вже кохають, вона починає проєктувати свою матір, бо для неї кохання – це поламані кордони. В неї така модель. І ви демонструєте своє кохання, відкритість і бажання, от-от вже, вже ви підійшли до цього моменту, коли ви кажете, ну давай ми будемо близькими, ну давай ми побудуємо наше спільне ми. Ні, в цей момент вона закривається від вас, відсовується. Ні-ні-ні, в мене там є інші справи, Мені і самій добре, і взагалі я можу отримати все це компліменти і любов просто так поверхнево, не впускаючи нікого близько до себе. Це просто так діє страх близькості, страх поглинання, і оце те, що ми називаємо контрзалежність людини. Звісно, такі люди притягають до себе, притягують до себе увагу співзалежних людей, бо вони дуже гарна пара для того, щоб усвідомити свої дитячі травми, для того, щоб їх усвідомити та йти їх лікувати. Чи можна взагалі без терапії з цією людиною побудувати стосунки? Я б сказала, що шансів дуже мало, поки ця людина не усвідомить, що в ній є якісь проблеми, або не прийме рішення просто «я живу одна, бо я така», да, або такий. Да, і тоді вона собі просто обирає шлях «я живу одна, бо я так хочу, да, і не чіпайте мене». Вона тоді перестає зваблювати інших людей і спричиняти їм страждання. Але е, зазвичай такі люди не усвідомлюють цього, вони м- запрошують до близькості партнерів, а потім вказують їм на двері. Тебе багато для мене, як колись було багато моєї мами. Тому я пропоную таким людям усвідомити це, іти проробляти цю дитячу травму із психологом, якщо ви, звісно, хочете побудувати хоча б якісь більш-менш близькі стосунки. Такі люди так будуть будувати близькі, це можливо, вони можуть усвідомити, проробити це все і будувати близькі стосунки, але весь час вони будуть ну, так, насторожі, да, до своїх кордонів. З ними треба дуже бути обережними і не тиснути на них, не намагатися контролювати, тому що ця людина не переносить контроль і обмеження свободи. Це її травма. Але якщо вона усвідомлює свою травму, на багато ваших стимулів вона буде реагувати в тут і зараз, із реальності, бачачи вас, враховуючи ваші почуття, а не весь час притягуючи між собою і партнером привид своєї небезпечної матері. Підписуйтесь на мій канал, і якщо вам подобається це відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, чи зустрічали ви таких людей, чи може ви самі так, таким є, такою людиною, такою особистістю. І Чи колись ви потерпали від страждань в стосунках з такою людиною, як ви впоралися, чи було можливо, чи знайшли ви можливість побудувати все ж таки близькі стосунки з подібними людьми, чи вони закінчилися? Пишіть це все, це дуже цікаво, цікаво не тільки мені, а і іншим читачам і слухачам. Ну, а таким чином, будучи активними, ми з вами вибудуємо дуже класний, якісний контент психології нашої рідною українською мовою. Ставте свої вподобайки, ну а якщо комусь захочеться віддячити мені за мою роботу і пригостити мене чашечкою кави, то ви бачите на банері кю ар-код Buy Me a Coffee, ви можете навести свій смартфон, якщо ви дивитесь з комп'ютера. А також ви можете побачити під цим відео посилання на всі мої реквізити, всі мої картки, а також на Монобанку є посилання під цим відео, або ку ар-код ви бачите на банері. Також ви можете задонатити на розвиток цього каналу на Монобанку. Ну, а я запрошую вас переглянути моє відео дванадцять ознак нормальних здорових стосунків, яке, я думаю, буде вам дуже корисно подивитись.